Вітаю усіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко. Я радий вітати сьогоднішню мою гостю. Це прес-секретарка Вінниця облводоканалу пані Оксана Поліщук. Пані Оксано, радий вас бачити.
Навзаєм.
А чуть-чуть ближче мікрофончик до себе, пані Оксано. Дякую вам. Угу. І ми будемо сьогодні говорити про роботу Вінницького водоканалу. Це так, от сказав зараз, якби нічого не сказав. Ну, дійсно, робота. Робота вона є. Вона 24 на 7, 24 на 8, просто 25 на 10, можна так сказати. Чому? Тому що, по-перше, водоканал – це критична інфраструктура. Як не крути. По-друге, ми постійно, ви постійно з нами на зв'язку, ми постійно з вами на зв'язку через наші крани. Ми бачимо, відкрили кран, вода потекла, значить робота є, ми на зв'язку.
Працюють.
Ви працюєте, ми споживачі. Відкрили, нічого нема, оп, щось все одно працює, але щось сталося.
Працюють. Все одно працюють. <laughs>
Да? От я не хочу починати сьогоднішню розмову з того, що сталося, але ми про це обов'язково поговоримо. Мені відомо, що вчора-сьогодні, і це не державна таємниця, про це можна говорити, були представники, ваші партнери, закордонні ваші партнери. Чому вони приїхали, що вони дивилися і для чого вони тут? Так будемо говорити.
Ну, власне, так, да.
Ну, а тепер...
Якщо так динамічно і зрозуміло, вчора мали дуже приємну зустріч із послом Швейцарії в Україні. Власне, це ініціатива була і міського голови Вінниці Сергія Моргунова, і голови Вінницької обласної ради В'ячеслава Соколового, аби завітати такою делегацією на водоканал, тому що зараз дуже багато нам допомагає влада налагоджувати зв'язки з іноземними партнерами, з якими вони вже мають зв'язки, для того, аби вирішити ось це болюче питання води, каналізації і усього, що пов'язано з роботою водоканалу.
Угу.
Тобто, власне, з паном послом ми провели невелику екскурсію, презентували йому стан підприємства, які вже є напрацювання. І сьогодні-завтра працюємо ще також з іноземцями, з шведами, швейцарцями. Це вже один з етапів нашої співпраці, не початковий, коли йдеться про можливість реконструкції двох вузлових каналізаційних насосних станцій у Вінниці. У нас є дві основних КНС-ки, будемо так скорочено говорити.
Угу.
Вони дуже важливі, тому що вони приймають стоки майже з усього міста, і вони в реально дуже в зношеному стані. Ми просто боїмося, що довго їхнє життя не триватиме.
Це йде мова саме про стоки. Не забір води, а саме стоки.
Це йде так, це йде про стоки, про водовідведення в першу чергу, тому що ці станції потрібно реконструювати, в ідеалі збудувати нову станцію, але хоча б оновити обладнання на існуючих, тому що насоси, які на КНС працюють 24/7, як ви сказали, і на 8, ну там інакше неможливо, зупиниться насос, все, стоки нечистоти стали.
Угу. Угу, угу.
Вони зношені, ремонтовані, переремонтовані по 10-20 разів, а нові насоси коштують і коштують великих грошей, це мільйони.
Угу.
І йдеться про можливість вдосконалення процесу очистки стічних вод безпосередньо на очисних спорудах у Вінниці на Сабарові. Це першочергові питання. І, звісно, ми говоримо з ними про те, як в існуючих реаліях, коли страждає наша енергетична система, і це може вплинути і на водопостачання та водовідведення, як вдосконалити трішечки існуючі технології на головній водопровідній станції, саме в плані реконструкції, для того, щоб мати, скажімо так, постійно електроенергію і не залежати від її відключення у випадку, не дай Бог, якихось екстрених надзвичайних ситуацій.
Іноземці приїхали, подивилися, чи що, можна вже говорити про якийсь результат?
Ну, наразі ми маємо надію, що будемо співпрацювати, що не маємо надію, ми вже підписали співпрацю і опрацьовуємо. Ви ж розумієте, що це не так. Приїхали, подивилися і кажуть: о, супер, ми вам сьогодні даємо гроші, а ви завтра там купуєте, встановлюєте, реконструюєте.
Угу.
Багато експертиз, багато документації, яка повинна передувати цій всій роботі. Але от в плані якраз реконструкції однієї з вузлових КНС-ок, це головна центральна Вінницька каналізаційна насосна станція, у нас вже є, можна сказати, майже гарантія, що буде діло.
Угу.
А яка, я скажу уже опісля. <laughs> Так.
Тоді, коли вже можна буде десь про щось і якось. Я не буду зараз чіпати тему екології, тому що, знову-таки, перед ефіром, якби ми знали, що швейцарська делегація знаходиться у нас в Вінниці, ми знали, що вони разом з Сергієм Анатолійовичем, вони і дивилися трамваї, вони були на водоканалі, як ми просто кажемо. Ну і, звісно, тут, коли дізналися, що будеш ти, то ой, яка класна вода в Швейцарії, як вони там за собою дивляться і так далі, і так далі. У нас також класна вода, знову-таки, якщо за нею дивитися.
До речі, можна я тут ремарку невелику зроблю? Усі іноземці, які до нас приїжджають, і в тому числі пан посол вчора, вони всі запитують головне, звідки ми беремо воду?
Угу.
Ми розповідаємо, з річки Південний Буг, який стан цієї річки.
Угу.
Ми розповіли вчора, що маємо четвертий найгірший клас забруднення. Пан посол зацікавився причиною, чому, що, власне, що спричиняє таке забруднення річки, тому що людина, знаючи, розуміє, що очищувати воду з такої річки вкрай важко.
Угу.
Ми пояснили, що це в першу чергу засилля водоростей, ну і вже людська діяльність.
Біологічний момент, в першу чергу.
Так, це біологічний в першу чергу момент, ну і людська діяльність. І усі іноземці, які з нами працюють, і ті ж швейцарці, вони коли дізнаються ось ці всі деталі, вони кажуть: ви знаєте, А ми би вже й не очищували воду з такої річки. Це вкрай складно, затратно по фінансам.
Тобто ми би навіть не брали би звідти. Угу.
Вам потрібно думати про альтернативу. І те, про що вчора теж йшлося, ми, до речі, людям багато разів пояснювали. У Вінницькій області от питання свердловин. Да? Чому не перевести Вінницю на свердловини, і у нас буде краща вода? Нам не вистачить природного ресурсу.
А це, секунду, а це взагалі вважається альтернативним шляхом?
Так, це у нас, до речі, он Хмельницький, наприклад, наші сусіди, вони більшу частину води беруть зі свердловин.
Угу.
І у них, до речі, менше, у них взагалі, мені здається, немає нарікань на якість води.
Угу.
Але це вода з свердловин. І затрати на її очистку набагато менші. Якщо в нас в день, щоб очистити цю воду, в день нам потрібно не менше 500 тисяч гривень на реагенти. 500 000 гривень щодня, щоб таку воду очистити. Це жах. Так от, що стосується...
Це виходить 180 мільйонів в рік?
Не рахуйте. <laughs> Багато. Багато. Ну, потреба в реагентах, вона завжди змінюється, але плюс-мінус десь от середньо вона тримається в такому.
Угу.
Тому що там багато чинників впливають на цю потребу. Так от, свердловини – це супер, це чудова ідея, але природного ресурсу вже досліджувалося у Вінниці, щоб покрити потреби усіх 400 тисяч вінничан, у нас на свердловинах ми не виїдемо на одних свердловинах, ну просто їх не вистачить цієї води. Нам щодня потрібно 80 тисяч кубометрів води, щоб всі вінничани були з водою, ну і Вінницька ОТГ.
Угу.
Не вистачить цих свердловин, тому зараз, вчора йшла мова про те, до речі, теж мер наголошував, що хоча б частково зі свердловин, які маємо, розбавляти, скажімо так, воду річкову і хоч трошки покращити ось її якість. Тому цей напрямок теж в роботі.
Ну, давайте не будемо забувати, що не тільки джерело взяття, тобто водозабір, не тільки це впливає.
Впливає, так.
Уявімо собі, як казав Альф, уявімо собі гіпотетичну ситуацію, що ми, наприклад, перейшли і нам вистачає природного ресурсу взяти, наприклад, зі свердловин. Уявімо собі, наприклад. Ну, в мене одразу виникає питання, а по яким трубам ця вода піде?
По яким трубам? Я ж постійно показую, коли виїжджаю на об'єкт, якщо ми замінюємо зношені труби, у нас аварійний витік і потрібно шмат труби замінити.
Угу.
Я завжди показую людям, що всередині труби. Це природні хімічні процеси, це корозія, це все, звісно, зрозуміло, що вони не ідеальні, а це металеві труби, це в основному сталеві, от, є у нас і залізобетонні, звісно, вони теж непрості в роботі.
Угу.
Зараз ми міняємо завжди на поліетиленові, і в цьому плані тут легше, тут простіше.
Одразу питання, знову-таки уявімо собі, є Практична можливість замінити всі, не одним, а просто замінити всі труби на поліетилен?
Всі труби одним махом. Гіпотетично.
Гіпотетично я запитую.
Така можливість є навіть практично. Я маю на увазі, така можливість теоретично існує і вона повинна розглядатися. Фактично на це немає коштів і на це немає часу. І це не робиться під час війни, тому що для того, щоб замінити, умовно кажучи, 640 кілометрів труб по Вінниці, а це труби різного діаметру, і 1 метр 20 сантиметрів в діаметрі, що туди може людина спокійно зайти, якщо трошки зігне голову, і маленькі труби, водопроводи, які в будинок входять там діаметром.
Угу. Угу. 9-дюймові, 12-дюймові.
Да, так.
Угу.
От, тобто, щоб замінити всю цю мережу, це потрібно, ну, в ідеалі не менше 3 років. І це технічно дуже важко зробити, тому що ми замінювали 10 кілометрів водогону, ми це робили поступово майже 3 роки.
Угу.
І ми повинні були відключати, і це була чітка продумана схема.
Угу.
Сьогодні відключаємо старе місто, робимо переврізку, потім там відключаємо такий мікрорайон по черзі, і то на день, на два. А це фактично дестабілізувати місто і залишити без стабільної послуги.
Угу.
Тобто, ну, під час війни це точно не йдеться, навіть якби на це були такі страшні кошти, про які я навіть не можу зараз говорити.
Ще один момент. Момент можливості. От щойно ти сказала, ми беремо це дуже-дуже-дуже так структуровано до цього підходимо. Там кусочок, там кусочок, там кусочок. Є міф. От декілька міфів. Є міф, що десь якось або напір води зменшився, або, не дай Бог, немає води в крані.
Зникло.
Тимчасово, знову таки кажу, тимчасово. Одразу ідуть міфи, що якась критична інфраструктура в Вінниці, тому що чули шахеди, тому що чули і так далі, і так далі.
Да, тривога була паралельно.
До вас доходять такі міфи?
Так. Так, були такі ситуації, особливо останнім часом, коли почастішали тривоги, почастішали їхні результати наслідок на енергетичну інфраструктуру. І я вам скажу, вчора о 12-й годині ночі я повідомляла нашим споживачам, я не сплю в цей час, я повідомляла про те, що у нас короткотривала зупинка головної станції водопровідної відбулася. Я підкреслила через наші внутрішні питання з електроенергією, тому що скачки зараз в мережі йдуть, ми заживлені на високовольтній лінії, це дуже серйозна така лінія, структура і потужність.
Угу.
І, звісно, ми не можемо не відчувати ось цих коливань. Це не було пов'язано з якимись там прильотами чи з діями обленерго, що вони начебто відключили критичну інфраструктуру водоканал. Ні.
Я розумію, чому це потрібно людям пояснювати і о 12-й ночі, і о 5-й ранку, і будь-коли, тому що коли людина не має інформації, вона починає дофантазовувати.
Угу.
І тоді це починається паніка, це соціальна напруга, її потрібно зразу знімати.
Додумувати.
Я сказала, я знала, що нашу станцію моментально заживили, перезапустили, але зупинилася станція через коливання електроенергії буквально на хвилину, а виходимо на робочий тиск години 3 потім. І я знаю, що зараз у людей може або зникнути вода, або буде менший тиск.
Угу.
Я пояснюю, що відбулося, щоб ніхто не панікував, не хвилювався. Ну, таким чином.
Угу. Так, ще один момент, от мені щойно написали, чи мають працівники водоканалу якісь преференції на кшталт пільг на тариф водопостачання або водовідведення? Ну, чекай, міфи, ну пишуть же ж, да? Якщо мають, то це стосується всіх працівників чи тільки окремих посадових осіб? <laughs> Ну, чекай, ми ще посміємо, ну-ну.
<laughs> Ні, це дуже класне питання, до речі. Це дуже класне питання. Коли я очолювала прес-службу газової компанії, мені ставили таке саме питання: а ти за газ менше платиш?
Угу.
Кажу, та, взагалі не плачу.
Ну да. Якого кольору в тебе газ?
Да.
Жовтого чи голубого?
Да. А тут я говорю, я жартую, що коли всіх відключають від водопостачання, то мою квартиру не чіпають. Насправді ні, немає, звісно, ніяких пільг, ми всі платимо, як і сплачуємо, як і потрібно. Для прикладу, навіть щоб для розрядки емоційної, моє особисте споживання дуже велике. Я мешкаю з сином-підлітком вдвох, і ми споживаємо 20-25 кубів води в місяць.
Угу.
Ну, це ціла військова частина може митися впродовж місяця, але так як в мене син підліток, і він використовує багато води, і, ну, тобто я жартую, що, ну, це не той випадок, коли якісь преференції можуть спрацювати, сплачуємо в повному обсязі.
Угу. Ну, знову таки, це ці міфи. Це все міфи.
Угу.
Про співпрацю з іноземцями нібито вже поговорили, про інновації також. Кошти величезні, як ти кажеш. Але знову таки про забор води ми поговорили. Все, тепер давай, як то кажуть, будемо смішити богів. А є у нас невеличкий такий набір наших запитань.
Топ, топ, так?
Я сподіваюся, що вони все-таки викличуть трошки посмішку. А чи правда, що співробітники водоканалу вміють викликати дощ за допомогою магічних заклинань?
<laughs> Вміють, я недавно це підтвердила.
Ні, чекай, якщо ти будеш отако сміятися, що в мікрофон, що в камеру, то тобі ніхто не повірить.
Тепер будемо...
Скажи так, щоб то й повірили.
Так, ми вміємо це робити. Коли ми мали страшний пік спеки, перший пік 36-40 і більше градусів на дворі, і всі вже люди були вимучені, страждали.
Угу.
У нас це співпало із періодом, коли потрібно було заплатити за воду. Я людям вранці пишу, ну, певно, інтуїтивно я десь відчула цих духів дощу і води.
Угу.
Пишу в соцмережах, що всім, хто сьогодні заплатить за воду, Обіцяємо дощ. Ви не повірите, я не встигла дійти до роботи, почали збиратися хмари.
Ну-ну. Угу.
Пишуть: вінничани, ви чудові, дякуємо, платимо далі, платимо, заохочуємо дощ. І тоді пішла така злива, така злива. Ну, ви знаєте, люди і пожартували, і розслабилися, і, сподіваюся, за воду заплатили.
Грошова злива. Отак, от за гроші вінничани можуть і дощ купити. Чудово. Ще один момент. На твою думку, чи можуть водоканальці, тобто безпосередньо працівники, передбачати погоду за кольором води, яка тече з крана?
<laughs> Так,
Містичні якісь такі моменти.
містичні моменти, не знаю, чи це вам відкривати всі наші таємниці. Ну,
Таємниця одного крана, нехай буде одного <laughs> крана тільки.
те, що ми можемо передбачати наявну десь аварію в мікрорайоні, це 100%. От, і так як нашим хлопцям доводиться такі серйозні аварії, які впливають на колір води, ліквідовувати зазвичай в дуже нехороших погодних умовах, або це страшний холод, мінус 15 останній раз було, або страшна спека, от як піковий, то да, ми можемо пророкувати, що якщо погіршився колір води, якщо вода темна потекла, це значить, що є порив, а це 100%, що наші хлопці будуть зараз або шкваритись на сонці, або мерзнути.
Угу. Угу.
Значить, готуємося до зміни погоди.
Ну, тобто
Можемо налагодити співпрацю з Укргідрометцентром взагалі, це теж чудово.
це правда, тобто, да. А чи правда, що водоканал має спеціальний відділ, який займається пошуком скарбів?
<laughs> Так, це каналізація. <laughs> Ну, без жартів. Ви ж знаєте, нас, до речі, часто запитують, коли ми викладаємо відео на TikTok з каналізації. От ми говорили з вами про каналізаційну насосну станцію.
Угу.
На цю станцію збігається все добро, яке ми змиваємо в унітаз, і там є такі грабельні решітки механічні.
Ви зрозуміли, що ми змиваємо в унітаз? Ми добро змиваємо.
Добро, а то люди таке й добро часто змивають, рештки їжі, ганчірки, там мотлох, хтось туди впустив випадково золоті якісь свої прикраси.
Ну-ну.
Була колись така історія, що бабця до нас приходила, дуже плакала, вона гледіла внука, онука маленького, і дитя добралося до маминих прикрас.
Угу.
Гарно так дитя погралося, і їх всі вирішило подивитися, куди воно попливе, якщо ці всі золоті прикраси.
І покидала.
Бабця так плакала, казала: хлопці, якщо щось знайдете, будь ласка, поверніть, бо ж, ну, так уже трапилося.
Угу.
Ну, звісно, це знайти щось, це шанс 1 зі 100, тому що, ну, є ж якась пропускна також здатність, але на решітках ми зазвичай виловлюємо крупнофракційний бруд, і там ми бачимо всі таємниці вінничан. Ми знаємо навіть, який мікрорайон куди що скидає, зливає, і де не потрібно нарікати на водоканал, а глядіти свою культуру споживання. Да.
Да.
Чи правда, що водоканал має секретну лабораторію, де вчені працюють над створенням води з особливими властивостями, наприклад, такої, що самостійно може мити посуд?
Ну, самостійно мити посуд – це ще в стадії лише гіпотетичної розробки, так, але води з омолоджувальними властивостями, скажімо, з тими, які покращують там тонус на початку дня, настрій, харизму, так, звісно, але це буде подаватися вода по окремих водогонах і, думаю, за окрему плату.
Теоретичних розробок. Угу. Які і, напевно, зовсім іншими трубами, які розгладжують зморшки та волосся.
Трубами, да. Зморшки, так. Пришвидшують ріст волосся, нігтів, так.
Угу. Ну і традиційне, не традиційне, а основне запитання: чи є у водоканала свій талісман?
Це так, це пара жовтих чобіт, <laughs> які ношу я. Ну, і жарт, і не жарт, але так склалося традиційно, що ці чоботи купувалися з гострої практичної необхідності, тому що в іншому взутті на об'єкти виїжджати в багнюку і, вибачте, в лайно неможливо.
Угу.
А так як мені там потрібно бути, то, відповідно, купувалися чоботи, але я ж дівчинка, жінка, мені потрібно щось гарне, а не просто кольору хакі. Тому в мене жовті чоботи з блакитною патріотичною підошвою. Колеги-журналісти підшукали для мене ще жовтий дощовик в тон, скинули мені, придбали. Ну і жовта парасолька. Тобто ось так, таким чином, жовтий колір наш талісман.
Наш...
Якщо прийшли жовті чоботи на об'єкт, значить тут швидко закінчиться робота і в нас не буде зовсім незадоволених споживачів, бо вони зараз отримують дуже багато інформації про те, що ми робимо і коли відновлюємо водопостачання.
Оксана Поліщук, прес-секретарка Вінниця облводоканалу, сьогодні була гостею першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Час промайнув з нею дуже-дуже швидко, як завжди. Практично про все проговорили, і я щиро дякую за те, що взяла участь у сьогоднішній нашій програмі. Завжди радий бачити тебе на нашому майданчику і завжди раді і почути тебе, і отримати від тебе роз'яснення по тій чи іншій темі, по тому чи іншому питанню, яке пов'язано з нашою водою.
Вам дякую. Прийдемо обов'язково ще.
Запрошую. Шановні наші глядачі і слухачі, йдемо зараз на невеличку музичну паузу, а потім, звісно, випуск наших новин і наш прекрасний, чудовий, цікавий ефір.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.